Добрий день. Оперативно про найважливіші події на цю мить розповімо у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Ізраїль розпочав масштабну повітряну операцію проти Ірану. Атаки спрямовані на об'єкти ядерної програми. Тегеран оголосив про загибель генерала та обіцяє жорстку відповідь. Вашингтон запевняє про свою непричетність, але підтримає Ізраїль в разі відповіді Ірану. У Євросоюзі з'явиться посада представника з питань українців. Її обійме колишня єврокомісарка Ілва Йоханссон. Вона координуватиме підтримку та захист інтересів українців у ЄС. Чи зміниться життя біженців на краще? Німеччина надасть Україні допомогу на майже 2 мільярда євро. До пакета увійдуть далекобійні ракети, але без «Таурус». Про це повідомив міністр оборони Борис Пісторіус під час візиту до Києва. Ізраїль атакував Іран. О третій ночі ізраїльські літаки завдали ударів по підприємствах зі збагачення ураном, ракетних базах. Також під атакою опинилися Тегеран, Ісфахан, Тебріз та інші великі міста. За даними речника Цахалу Ефі Дефріна, 200 винищувачів скинули понад 330 різних боєприпасів на понад 100 цілей по всьому Ірану. Ройтерс інформує, що Ізраїль знищив один з найважливіших ядерних об'єктів Ірану – реактор у Натанзі. Цілями Ізраїлю стали керівництво іранських збройних сил та науковці, які працюють над ядерною програмою. Утім, іранське державне телебачення та очевидці повідомляють, що серед жертв також є цивільні – жінка та діти. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію трьох найвищих військових командирів Ірану. Йдеться про начальника штабу збройних сил Ірану Мохаммеда Хосейна Бакері, командувача корпусу вартових ісламської революції Хосейна Саламі та командувача Хатем Аль-Анбія Хатема Гулама Алі Рашида. Ізраїль заявляє, що це лише початок операції. МАГАТЕ підтвердило удар по ядерному об'єкту в Натанзі. Організація каже, що ситуація в Ірані викликає серйозне занепокоєння. За нею уважно стежать і контактують з іранською стороною щодо рівня радіації. Повітряний простір над зоною конфлікту між Ізраїлем та Іраном закритий для цивільних літаків.
צה"ל נמצא בכוננות גבוהה ומגבש תמונת מצב כל עת.
Армія оборони Ізраїлю перебуває у стані підвищеної готовності та постійно оцінює ситуацію. За останні години Іран запустив понад 100 безпілотних літальних апаратів зі своєї території в бік території Ізраїлю.
בשעות האחרונות איראן שיגרה מעל 100 כלי טיס בלתי מאוישים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל.
Усі системи оборони готуються до перехоплення загроз.
כלל מערכי ההגנה פועלים ליירוט האיומים.
Дональд Трамп заявив, що США будуть захищати Ізраїль в разі відповіді з боку Ірану. Американський президент сказав, що знав про ізраїльські удари по Ірану заздалегідь, але США до цього не причетні. Трамп висловив сподівання, що Іран повернеться за стіл переговорів. Також відомо, що президент США збирає раду з нацбезпеки через удари Ізраїлю по Ірану. Держсекретар Марко Рубіо у мережі X написав, що Сполучені Штати не беруть участі у військовій операції Ізраїлю щодо Ірану і що пріоритетом США є захист американських військ у регіоні.
Вночі Ізраїль вдався до односторонніх дій проти Ірану. Ми не беремо участі у ударах по Ірану. І нашим головним пріоритетом залишається захист американських сил у регіоні. Ізраїль повідомив нас, що вважає ці дії необхідними для своєї самооборони. Президент Трамп і адміністрація вжили всіх необхідних заходів для захисту наших військових і залишаються в тісному контакті з партнерами в регіоні. Хочу наголосити, Іран не повинен атакувати інтереси або персонал Сполучених Штатів.
Польські міністри закликають до спокою на тлі атаки Ізраїлю на Іран. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський повідомив, що польське посольство в Тегерані в безпеці. Міністр внутрішніх справ Томаш Семоняк заявив, що розвідслужби уважно стежать за ситуацією та взаємодіють із союзниками. Через загрозу Польща посилила охорону дипломатичних місій Ізраїлю та Ірану. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш у розмові з РМФ ФМ заявив, що польські військові готові допомогти з евакуацією громадян у разі потреби. Фондові ринки різко обвалилися, а ціни на нафту пішли вгору. Така реакція на удар Ізраїлю по Ірану. Обвалилися фондові ринки Азії та ф'ючерси на Уолл-стріт. Інвестори кинулися купувати золото та швейцарський франк, пише Reuters. Ціна на нафту зросла на цілих 14% через побоювання щодо ескалації в регіоні, на який припадає третина світового видобутку сировини. Золото подорожчало на 1,5%, його ціна наблизилася до рекордної позначки, зафіксованої у квітні. У гонитві за більш безпечними активами почали розкуповувати казначейські облігації США, і прибуток від них різко знизився до мінімуму цього місяця. Майже на піввідсотка подорожчав швейцарський франк. Індекс долара виріс на 0,6%, а євро та британський фунт здешевіли на 0,6%.
Українські війська поступово витісняють російських загарбників із території Сумської області. Про це заявив президент Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Олександра Сирського. Зокрема, обговорювали ситуацію на Покровському напрямку, операції в Курській області Росії, а також обстановку в прикордонних районах Сумщини.
Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, передусім Покровський напрямок, Курська операція, прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта. Дякую вам. Дякую кожному нашому солдату, сержанту і офіцеру за цей результат. Кожному підрозділу.
Німеччина посилює підтримку України. Про це заявив міністр оборони Борис Пісторіус під час зустрічі з президентом України. Берлін уже виділив 7 мільярдів євро допомоги і планує збільшити суму до 9 мільярдів. Ці кошти підуть, зокрема, на виробництво далекобійної зброї для України. Водночас німецькі ракети «Таурус» Україні поки не передадуть. Але є гарні новини для захисту неба. Німеччина надаватиме системи ППО «Айріс-Ті» ще принаймні 3 роки.
Putin geht gerade in diesen Wochen besonders brutal vor. Er ist wieder vermehrt auf Ziele mit Zivilbevölkerung, zivile Ziele umgeschwenkt.
Путін діяв особливо жорстко останніми тижнями. Він знову атакує цивільні цілі за допомогою безпілотників та ракет.
Die Massivität von Drohnen und Scharfschusskörpern und Raketenangriffen ist enorm.
Напруга величезна. Ми розуміємо, що Путін не хоче говорити про перемир'я, мир чи припинення війни.
Niemand kann ernsthaft annehmen, dass Wladimir Putin gerade interessiert ist, ernsthafte Gespräche zu führen über eine Waffenruhe, einen Waffenstillstand oder gar einen Frieden.
Це трагедія для всієї Європи, особливо для України. Саме тому вкрай важливо надати Україні якомога сильнішу підтримку та допомогу. Ми також повинні визнати, що Путін наразі не зацікавлений у припиненні війни.
Das ist tragisch für ganz Europa, das ist aber tragisch insbesondere auch für die Ukraine.
Тому західні країни повинні об'єднатися, щоб допомогти.
Und deswegen kommt es mehr denn je darauf an, dass wir die Ukraine nach Kräften unterstützen.
Ви можете розраховувати на Німеччину.
Russlands nicht vorhandene
Росія переобладнує цивільний аеропорт у Керчі під військові потреби. Документи оприлюднили Радіо Свобода та естонське видання «Делфі». За даними супутникових знімків, на території летовища з'явилися укриття, які можуть ховати ударні дрони, зокрема шахеди або елементи протиповітряної оборони. Також фіксують можливі позиції для ЗРК зенітно-ракетних комплексів. Сам аеропорт, як з'ясувалося, ще у березні 2025 року передали під контроль російського Міноборони, але без публічних заяв. Авіаексперти кажуть, його готують для ударів по Україні. НАТО розширює супутникову систему з покращеним штучним інтелектом для моніторингу переміщень російських військ, включаючи військову діяльність в Україні та вздовж кордонів Росії зі східноєвропейськими країнами. Про це повідомив командувач НАТО з питань концепції та трансформації адмірал П'єр Ванд'є. Він додав, що новітні технології дозволять Альянсу контролювати величезні території і спостерігати за маневрами, переміщенням військ та бойовими операціями.
Новий проєкт матиме назву «Сінбад». Розробляти цю систему космічного спостереження НАТО почало ще у 2022 році. «Сінбад» – лише перший етап. Повне розгортання нової розвідувальної системи очікується у січні 2026 року. У ЄС з'явиться спецпредставник з питань українців. Посаду обійматиме Ілва Йогансон, колишня єврокомісарка з питань внутрішніх справ. Йогансон представлятиме інтереси українців в Євросоюзі та координуватиме нещодавно оприлюднену довгострокову стратегію комісії щодо українських біженців. Зокрема, у ЄС планують запустити інформаційні центри єдності. Вони працюватимуть спільно з Україною і надаватимуть рекомендації щодо інтеграції та повернення українців додому.
In these times when we see an unprecedented aggression from Putin, a military
Ілва Йогансон працювала в Єврокомісії з 2019 до 2024 року.
Reacting, suggesting they will
Кілька разів вона відвідувала Україну, зустрічалася з біженцями на польсько-українському кордоні.
Member States have to implement it and to apply and I'm convinced that they will also apply it.
А у вересні минулого року Україна нагородила
But are you disappointed?
Implement the pact now.
її орденом за заслуги.
But
Нагадаю, сьогодні ввечері на засіданні Ради ЄС вирішуватимуть, чи продовжать тимчасовий захист українцям. Єврокомісія пропонує його пролонгувати до березня 2027 року. Авіатроща в Індії. Майже 300 людей загинуло і один пасажир вижив. Літак Air India, що виконував рейс до Лондона, злітаючи, впав на житловий район. Наразі вважається, що внаслідок авіакатастрофи загинуло 241 пасажир літака та 50 людей на землі. Нагадаємо, авіатроща сталася у четвер, 12 червня, на заході Індії, неподалік аеропорту міста Ахмадабада. Літак «Боїнг Дрімлайнер» летів до лондонського аеропорту Гатвік. Що стало причиною авіакатастрофи, поки що невідомо. Авіакомпанія Air India повідомила, що серед пасажирів було 169 громадян Індії, 53 громадянина Великої Британії, один громадянин Канади та семеро Португалії. За інформацією МЗС України, наших громадян на борту не було.